І знов. Там пахне весною і сонце сідає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варить бажання між запахом кави, і вільно на руці між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Бентежне століття загоює рани,
Ще до повноліття, то всі ветерани.
наповнене світлом воно не прощає.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снів, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з волхвами. Ми просто з тобою вдвох погуляємо на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Найкраще місто на землі. Чому ми не можемо забути про злих? Мабуть, для героїв ми надто вразливі, а стіни і лев нам не дозволяють розвіяти попіл, якому ніяк не згасають ті сни, в яких я і знов, і знов гуляю з тобою по рідному Львову, нам пахне весною і сонце сідає на березі річки, Якої давно вже немає. Дихає місто весни моє. Є. Місто весни моє. Є. Дихає місто весни моє. Є. Місто весни моє.
Це пісня для всіх найдорожчих людей землі і для моєї найдорожчої людини на землі. Дякую вам! Давайте, давайте великими оплесками один в каное! Це просто одна з моїх самих улюблених груп в Україні. Я так їх, знаєте, в них є пісня а, про шістдесятників. Я просто коли її чую, в мене завжди просто сльози і мурашки. Це одна з найкрасивіших пісень, які я взагалі в своєму житті чув. Ще раз дякую! Іра і Устим, Один в каное! Кавачай. Е...